Уявіть садок, куди дитина поспішає з задоволенням, бо знає, на неї чекають цікаві відкриття, ігри, досліди й творчість, де малюк навчається природньо й легко, розвиваючи цікавість до світу та впевненість у власних силах. Educator Kids – це білінгвальний дитячий садок, в якому навчання відбувається за міжнародною кембриджською системою і сучасним STEM-підходом. Ми допомагаємо дітям не лише засвоювати знання, а й розвивати емоційний інтелект через ігри, діалог і прості практики mindfulness, формуючи вміння розуміти себе та інших. Однією з переваг садочка є гарантія місця у першому класі міжнародної школи Educator International School. Тому наші батьки не переймаються пошуком майбутньої школи, а дитина продовжує навчатися у знайомому комфортному середовищі. Освітній процес у Educator Kids проходить через гру, інтерактивні сюжетні рольові ігри, тематичні розвивальні зони та вільний вибір активностей дають дітям змогу проявляти себе і розвиватися у власному темпі. Безпека і турбота – наш пріоритет. Закрита територія, власне сертифіковане укриття, генератор, медичний і психологічний супровід, логопед. Ми передбачили все, щоб батьки були спокійні. А щоб діти зростали здоровими і активними, ми подбали про збалансоване корисне харчування, прогулянки на свіжому повітрі та просторі сучасні зони для ігор і занять. В Educator Kids кожна дитина відчуває себе особливою, важливою і почутою. Саме тут формується любов до навчання та закладається фундамент для впевненого старту у житті. Подаруйте своїй дитині дитинство, яке сповнене щастя, уваги та відкриттів. Приєднуйтесь до родини Educator Kids.